Херсонець Юрій за фахом історик. Під час окупації разом з родиною тимчасово переїхав до Одеси. 10 червня разом з товаришем та родиною пішли гуляти на набережну, розповідає чоловік. Там побачили, як люди виловлюють черепах.
Так як я сам родом з Херсонщини, з Новопристанщини, я знаю, як це все можна робити. Я взяв на себе ініціативу і почав виловлювати цих черепах, які ми там в морі побачили. Мені це вдалося, я зробив, виловив дві черепахи. Мені так кажеться, що вони з якихось частних акваріумів, тому що я бачив черепах, які водяться у нас прісноводні, вони зовсім не схожі, вони такі декоративні.
Юрій почув, як хтось сказав, що у воді плаває ваза. Відразу зрозумів, що то амфора.
В якийсь момент ми зорієнтувалися, навіть не домовляючись, я трошки її приподняв, вона підняла своє горлышко, він встиг схватити її за ручку і дістати. Ну, далі вже, зрозуміло, ми її дістали, подивилися, вона ціла, вилили з неї частину морської води, яка там знаходилась, ну, так, щоб трошки її облегчити. І вже після того, як ми вийшли на берег, зрозуміло, це емоції, ейфорія. Для нас, як істориків, це взагалі незвичне явище, так як ми були в розкопках, знайти цілу амфору це дуже важко. Тому що ну, знаходиш якісь артефакти, там, частини, верх, низ, донишко, якісь ручки. І це було вже успіхом для нас під час археологічних розкопок. А тут знайти цілу амфору майже не зруйновано.
Юрій відразу вирішив передати амфору до Херсонського краєзнавчого музею.
Ми прийняли рішення, що так як Херсон дуже сильно пограбований, пограбований музей, ну, це все було таке от в ейфорії. Ми знали, що її треба дати до музею. Ну, де ми в Одесі, значить в Одеській. Да, там. Ну, і в процесі вже через там 10-15 хвилин ми вже розуміли, що ми її будемо віддавати тільки до свого міста, до свого Херсона, який постраждав, який знищений музей, всі артефакти, всі археологічні серйозні знахідки, які накопичувалися сотнями років, були просто вивезені, пограбовані. Ну, от так от це все відбувалося. Зателефонували до музейних співробітників, і вони з задоволенням сказали, що це буде дуже гарна подія і для музею, і все. І от так от наступного дня до мене приїхали і прийняли цю амфору.
Тимчасова виконувачка обов'язків директорки Херсонського краєзнавчого музею Ольга Гончарова говорить, новий експонат музею потрібен.
Надо сказати, що на півдні України греки селилися десь приблизно з 6 сторіччя до нашої ери, і вже десь в 3 сторіччі нашої ери вони вже покинули нашу територію. Але ми не знаємо, де саме це було поселення, чи це, може, корабель, який затонули. Ми це будемо з'ясовувати.
У музеї вже почали вивчати амфору. Попередньо з'ясували, що це візантійський період середньовіччя.
Наша культурна спадщина, це наша історія. І так як наш Херсонський краєзнавчий музей пограбований під час російської окупації, тому ми дуже би хотіли от Відчувати цю свідомість людей, щоб вони приносили, якщо хтось ще десь на березі побачить такий артефакт, такий або якийсь інший, хай приносять до Херсонського краєзнавчого музею, і таким даже чином ми будемо поповнювати наші фонди, фонди нашого музею.
Олена Сумська, Оксана Хлєбус, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсон.